Замах на Зеленського. Глава СБУ Василь Малюк вперше публічно розкрив деталі гучної спецоперації, яка відбулася торік. Як повідомляє главком, на закритій зустрічі з журналістами він розповів, що двоє полковників управління держохорони, які мали б охороняти керівництво держави, працювали на ФСБ та готували вбивство президента. Один із замахів планували просто на Банковій, інший – у польському Жешові. Там замах намагався здійснити завербований ще з часів СРСР військовий пенсіонер. У Києві ж змову координував офіцер охорони. СБУ понад 2 роки документувала дії агентурної мережі, яка стежила не лише за Зеленським, а й за Кирилом Будановим і самим Малюком. З червня 2025 року СБУ втретє атакувала Кримський міст. Про це під час спілкування з журналістами повідомив очільник СБУ Василь Малюк. За його словами, під час операції було використано понад 2000 кілограмів вибухівки. По 1100 кілограмів на кожну з двох ключових опор мосту. Вибухівку заклали під водою, а перший пристрій активували близько 5-ї ранку. Малюк назвав цю атаку початком нової епохи та підкреслив, що міст є законною ціллю, оскільки використовується Росією для військової логістики. Підготовка до червневої операції тривала кілька місяців і координувалась особисто головою СБУ. Понад сотню дронів і жодного шансу для російської авіації. Глава СБУ Василь Малюк розкрив нові подробиці унікальної спецоперації «Павутина» зі знищення стратегічної авіації Росії. Як пише видання «Главком», у рамках операції залучили 117 ударних дронів зі спеціальними кумулятивно-фугасними зарядами вагою більше 1,5 кілограма. Безпілотники били точно в критичні точки літаків, паливні баки, авіоніку, кріплення до ракет. Підготовка тривала майже 1,5 року, з листопада 2023-го. Уся операція, зазначив Малюк, зберігалася в абсолютній таємниці. Деталі знали лише президент і один співробітник СБУ. Для провезення обладнання довелося навіть підкупити російських митників. Україна повернула 3 тіла російських військових країні-агресорці. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, до Росії тіла передаються лише після 100% підтвердження збігу. Загалом у 2025 році Росія вже передала Україні 20 тіл. Під час обміну росіяни змішують тіла своїх військових з українськими воїнами. Таким чином, Росія використовує репатріацію для інформаційних маніпуляцій. Нагадаю, протягом останніх 2 тижнів за домовленістю у Стамбулі відбулася репатріація за формулою 6 тисяч на 6 тисяч.
Хотів би сказати, що це теж велика робота наших всіх фахівців, нашої команди. Держава-агресор навмисно намагається завантажити нас роботою і потім звинуватити, що у нас не вистачає технічних або людських можливостей щодо ідентифікації. Ну і, звичайно, ми говоримо, що це звичне недбале ставлення ворога до своїх людей, до своїх солдат. Тому ми ідентифікуємо і російських солдат, яких нам підкидають. Ми говоримо, що, мабуть, Росія не хоче виплачувати відповідні виплати своїм бійцям, сім'ям цих бійців. І тому дуже багато десятків фактів, які ми будемо оприлюднювати після відповідних експертиз, ми будемо оприлюднювати для того, щоб цю інформацію бачили не тільки наші громадяни, а й громадяни Російської Федерації.